Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. двадцять першого жовтня люди штурмують Банкову Раду та Т Ц К. Мітинг поки не так багато, але мовчати вже не сила. Знову смерть, нібито від епілепсії. Помер тридцятичотирирічний чоловік, якого вчора доставили на швидкій з одеського Т Ц К. Пише телеграм-канал «Сніданок Химери». У нього діагностовано закриту черепно-мозкову травму, забій мозку, сабдуральну та епідуральну гематому мозку, епілепсію. Ну ви ж розумієте, що те, що виробляють ТЦКшники, можна припинити одним телефонним дзвінком. Одним, але ті, хто міг це зробити, чомусь цього не роблять. Знаєте чому? Бо їх влаштовує увесь оцей негатив, який падає на Т Ц К, відбувається на всьому З С У. І таким чином в майбутньому ніхто з військових не зможе скласти їм конкуренцію на виборах, бо будь-якого кандидата від військових на високу політичну посаду люди будуть асоціювати з Т Ц К. Дивіться в корінь. Нардепка Скороход розносить ТЦКшників та Т С К, далі мовою оригіналу.
Цікаво, ми всіх вбиваємо, хто за сто грамів працює, і як взагалі це діє?
Ми нікого не вбивали.
Я просто, можливо, я тут в паралельній реальності, я не знаю, ну от як можна було, да, так людина у вас перебувала, відходила від алкогольного сп'яніння, якого в нього не було за результатами експертизи, але то, то вже окремий випадок, да?
Ми
Що от на наступний день, двадцять восьмого ви його забрали, двадцять дев'ятого ви викликали йому швидку, що і двадцять дев'ятого в нього по всім даним, по всім експертизам, переломлений череп, читаю,
Подивимося.
оболонкові гематоми, епідуральна гематома правої, правої тім'яної області і менша субдуральна гематома правої скроневої області. З вираз... Просто приїхав чоловік і раз, і протрезвів.
Ні, він не протрезвів.
Не протрезвів?
Він, коли його, значить, коли його заступник з мобілізаційної роботи, побачивши, запропонував йому повісточку вручити на следующий день, він сказав, это мне відомо від многих свідків: "Хлопці, я туди не дійду, да чому мені йти додому? Можна я у вас переночую, ви мене покор- покормите?" Він же проживав один, сам. Батько і сестра про нього не піклувались. Постійного місця роботи, як потім ми вияснили, в нього
Колеги, по, по селах людей немає, всіх вигрібли. В мене, здається, таке відчуття, що ця війна стала війною бідних. Тому що ми бачимо, як, якщо ти не можеш купити собі білий квиток, якщо ти не можеш купити собі МСЕК, якщо ти не можеш купити собі В Л К, якщо ти не можеш визнати себе непридатним чи майже непридатним, То все, ти йдеш воювати. А воєнкоми стають мультимільярдерами. Ну, ми щодня це спостерігаємо. Ми щодня спостерігаємо, як хапають людей на вулиці. Коли нарешті влада зрозуміє, що жива людина обходиться державі набагато дешевше, ніж мертва. Ми по п'ятнадцять мільйонів на всіх не наберемо. Треба змінити підхід і якісно підходити до набору кадрів, і в тому числі мобілізації. Ну не можна так робити. Не може бути так, що командир мені каже: Аня, та він заходить, я боюся, щоб він від дверей до дверей дійшов. Який же з нього воїн? Можливо, треба змінити це?
А ось ще один із свіжих випадків. Жителька Чернівецької області звернулась до поліції про те, що її родичі, ймовірно, незаконно утримували працівники центру комплектування. За кілька днів він помер у лікарні. Щодо цього у поліції розпочали розслідування. У Т Ц К кажуть, чоловік приходив в В Л К і через скарги на його здоров'я направили до лікарні. Суспільне Чернівці розповідає, що відомо про ситуацію. Жителька села Давидівка Сторожинецької громади звернулась до поліції з заявою, що її родича незаконно утримували працівники Т Ц К. Про це Суспільному повідомила речниця Нацполіції області Кароліна Маришева. У поліції розпочали досудове розслідування щодо ймовірного перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень. У коментарі Суспільному сестра пораненого чоловіка Василіса Урсулян повідомила, що брата затримали на вулиці восьмого травня. Каже, знає про це зі слів очевидців. Люди сказали, які бачили, що зупинялася машина з працівниками поліції та людьми в зеленій формі. Я так зрозуміла, що це Т Ц К, каже Урсулян. Наступні два дні зв'язку з братом жінка не мала. Вранці десятого травня жінка півтора години очікувала під центром комплектування. Коли зайшла туди, побачила брата в важкому стані. Не розумів, що говорить, та кілька разів падав. Сестра каже, чоловік мав епілепсію, але з документальних підтверджень цьому не було. Забрати брата додому Урсулян не змогла. Швидку для чоловіка викликала вже лікарка на військово-лікарській комісії, яку він проходив ввечері того ж дня. Чоловіка повезли до психлікарні в Чернівцях. Наступного дня стан чоловіка погіршився. Три дні він був непритомним, а вранці п'ятнадцятого травня помер. Причиною смерті в обласному патологоанатомічному бюро назвали набряк головного мозку. Активістка та волонтерка Ірина Шванько пише наступне, коментуючи: «Зеленський, це ти вбив його. Що ти робиш із власними людьми? Люди бояться власної влади». У горах поблизу кордону знову виявили тіло людини без ознак життя. Вчора ввечері військовослужбовці відділення інспекторів прикордонної служби Богдан Мукачівського прикордонного загону отримала інформацію про те, що на гарячу лінію служби порятунку Румунії надійшло повідомлення про втрату орієнтування в горах одним громадянином України. Сьогодні близько четвертої ранку румунські прикордонники затримали двох чоловіків, які незаконно перетнули українсько-румунський кордон. Затриманими виявились громадяни України. Вони повідомили, що разом з ними був ще один чоловік, який зник з їхнього поля зору. Близько восьмої години ранку румунська сторона повідомила, що за результатами пошукових заходів виявили тіло громадянина України без ознак життя. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.